Добрий день, мене звуть Олександр. Я хочу розповісти про ситуацію, яка у нас відбулася в Гданську, Польщі. Я працюю програмістом в великій фірмі французькій, яка має також свій відділ в Польщі, в Гданську. І моя дружина Світлана працює на американську доброчинну організацію, яка допомагає сиротам. І зараз в Польщі моя дружина займається допомогою українським сиротам, яких було привезено після початку війни до Польщі до безпеки. І вона організує різні для них заходи. Організує для них різні заходи. І ми думали про це, що ми можемо зробити для цих дітей. І один з заходів, який ми вигадали, це було візит до моєї фірми, щоб вони подивилися, як працюють програмісти. Ми їх запросили, організували. Моя компанія, вона погодилася, за що їм велике дякую. Погодилася на цей візит. Ми провели 20 дітей до нашого офісу і показали їм, як це все виглядає. Вони були дуже задоволені, їм було дуже цікаво. Ми розповіли їм, як виглядає ця путь, як можна стати програмістом, як виглядає сама праця програміста. Декілька моїх колег розповідали про різні цікаві, цікаві речі, пов'язані з цим. І після того, як ця візита, вона вже в офісі у нас закінчилася, ми запросили їх ще на піцу. Це також було наша фірма Capgemini, вона за це заплатила. І діти були в такому класному місці, це на верхньому поверсі дуже, дуже такого високого будинку, там є ресторан. І в ресторані, коли ми там прийшли туди, я побачив, що там є група дівчин, так здавалося, 17-19, може, років. З ними було декілька дорослих, вони всі були в якихось спортивних формах, і в них на спині було написано «Канада». Мене це зацікавило, я підійшов до цієї групи, тому що ми взагалі хочемо так робити, щоб діти знайомилися з цікавими людьми і щоб вони починали мріяти про щось. Тому що ці діти, вони часто не мають жодного позитивного образу життя, кар'єри і що взагалі можна робити в житті. Тому що єдине, що вони бачили в своєму житті, це часто алкоголізм, наркоманія і насильство, і не знають, що можна взагалі кимось стати, і що це можливо, і що це можна осягнути. Тому я захотів їх познайомити з спортсменок, з нашими дітьми, сиротами. І почав з ними розмовляти. Виявилося, що це спортивна команда з групового фігурного катання з Канади. Вони приїхали на змагання, міжнародні змагання, які відбувалися 100 метрів далі є такий каток, де відбуваються такі заходи.
І коли я почав їм розповідати, запитав їх, потім почав їм трохи розповідати про наших дітей, про цю ситуацію, і запитав їх, чи вони хотіли би порозмовляти, то вони були дуже зворушені і сказали, що так, чи має хтось одна піти з нас, чи має то бути вся група. Я сказав, як хочете, якщо хочете, то ходіть всі, трошечки розповісте про свій спорт, про свій виступ, який на вас чекає, і може покажете якісь фотки, чи там відео, чи щось там для наших діток. Прийшли всі, вся команда, вся ця дружина спортивна. Вони показали фото, діти також були дуже зацікавлені. І з ними була така трошки старша жінка, яка стала там збоку і почала знімати це на відео. І коли ми там порозмовляли з усіма, вони показали ці фото-відео, то потім капітан цієї команди, дівчина, сказала мені: а знаєте що? А наша тренер, вона взагалі з України. Вона українка. Я був дуже здивований, я кажу: супер, то де вона? Познайомте нас з нею. І вона каже, вона зараз не може розмовляти, тому що вона плаче. Вона дуже, дуже зворушена і плаче. І це, власне, була та жінка, яка стала там збоку і робила зйомку цього на телефон. Ну, я сказав тоді: добре, коли вона трошечки заспокоїться, то нехай вона також прийде і порозмовляємо. Ми дуже хотіли з нею порозмовляти. Коли вона підійшла, ми з нею порозмовляли, обійняли, виявилося, що вона народилася в Канаді. Вона розуміє українську, вона не може розмовляти українською, але розуміє. Її дідусь і бабуся були з Львовської області. Ну і дуже класно, дуже приємна розмова. І потім вона каже, ця тренер: знаєте що, <clears throat> ми їздили з дівчинами всюди, ми вже були в багатьох місцях. Перший раз вони хочуть зробити те, що вони хочуть зробити. А що ж вони хочуть зробити? А вони вирішили, що вони за свої гроші, за свої власні гроші куплять білети на свій виступ всім дітям, які були там присутні. Вони купили, здається, майже 30 квитків на свій виступ, на своє змагання. І 2 дні після цього було це змагання. Діти приїхали і подивились це просто дуже-дуже гарне шоу. Там було дуже багато команд з різних країн. І два перші місця посіли команди з Канади. Перше місце якась інна дружина, інна команда, а друге, власне, ця команда, яка нас запросила. І ця команда називається Les Supreme. Вони були дуже милі, дуже хотіли розмовляти з дітьми. Це було дуже гарне шоу. Насправді ми не знали, що щось таке є, як групове фігурне катання, але виявилося, що це направду, це варто подивитися, тому що це дуже-дуже цікаво.
І наприкінці, коли вже змагання закінчилося, вони хотіли ще нас не відпускати і порозмовляти з дітьми. Вони прийшли до дітей, вони розмовляли з ними півгодини. Вже водій наш хотів їхати, але дівчини їх не відпускали. Хоча діти практично ніхто не знав англійської, а дівчини, звісно, що вони знали лише англійську і свою французьку, тому що вони взагалі з міста Монреаль, це місто французькомовне. То вони якось домовилися, якось домовлялися. Вони розмовляли, вони щось там подарували дітям, якісь там дрібні подарунки, і подарували дуже гарний великий флаг Канади, на якому написали побажання, написали, щоб вони сміло мріяли, і подарували це дітям. І зараз цей флаг, він знаходиться там у дітей на центрі, де вони є. Я дуже-дуже хочу подякувати, передусім подякувати нашій фірмі Capgemini, яка була спонсором цього візиту першого. І вони були дуже відкриті до дітей. І декілька дітей після цього візиту сказали, що вони хочуть стати програмістами або програмістками. І, звісно, що я дуже-дуже хочу подякувати цій команді. Ця команда називається Les Supreme. Вони молодіжна команда з групового фігурного катання з міста Монреаль.
Діти.
Ну, діти так, діти вони з Запоріжжя. Так, це діти з Запоріжжя, з будинку для дітей з проблемних сімей. Не всі вони круглі сироти, але там дуже-дуже проблемні сім'ї, з яких вони просто були взяті до цього будинку. І цей будинок, після того, як ці діти поїхали до Польщі, цей будинок було збомбардовано. Там щось вибухло, або ракета, або щось таке біля цього будинку, і він знищений. Так що, отака історія.